Підпишись на Український Патріот, тут усі новини і навіть більше. Підпишись на Український Патріот, тут усі новини і навіть більше. Підпишись. У Верховній Раді хочуть вдосконалити мобілізаційні заходи. У парламентському комітеті з питань національної безпеки, оборони та розвідки працюють над удосконаленням процедури проведення мобілізації в Україні. Як повідомляє член комітету, представник президента в парламенті Федір Веніславський. Пряма мова. За результатами засідання оборонного комітету, де були всі керівники найвищого рівня, які відповідають за мобілізаційні заходи, з'ясували, чому виникають такі неправильні ситуації, наприклад, коли військовослужбовець був одразу направлений в зону бойових дій після призову на службу. Підписуйся на наш канал, став лайк, залишай свій коментар. Ці питання ми взяли на контроль, такого точно більше не буде. Винні будуть притягнені до відповідальності. Деталі. За словами Веніславського, наразі в профільному парламентському комітеті триває робота над удосконаленням процедури проведення мобілізації. Зокрема, за його словами, комітет розробляє законодавчі зміни, які сприятимуть врегулюванню питання видачі повісток військовозобов'язаним внутрішньо переміщеним особам, які наразі вимушено проживають не за місцем постійної реєстрації. Нагадаємо, загальні мобілізації в Україні здійснюються з двадцять четвертого лютого на виконання указу президента. У Міноборони пояснювали, що ніяких хвиль мобілізації немає, все йде у плановому порядку, потреби мобілізації залежать від розвитку ситуації на фронті.